А ви знаєте, як швиденько приготувати смачненьке до чаю з мінімальних продуктів, а ще й швидко? Така смакота обов'язково всім сподобається, тому зберігайте рецепт, ставте лайки і давайте готувати. І так, готуємо тісто. Для цього в миску вбиваю яйце, додаю молоко, сіль, цукор, розтоплене вершкове масло, оцет. Все гарненько змішую між собою. Далі поступово додаю борошно. Я використовую завжди від торгової марки Амбар, бо це надійне борошно, з якого все виходить. І замішую тісто. Воно обов'язково повинно вийти м'яке, дуже сильно борошном забивати не потрібно. Як тільки перестане липнути до рук, воно готове. Накриваю харчовою плівкою і залишаю на півгодини відпочити. Тісто розділяємо на рівні частини, кожний шматочок розкатую в прямоугольник. Робимо надрізи, як показано на відео, далі складаємо, всередині розділяємо, перекручуємо і готово. Обсмажую в великій кількості олії з обох сторін до золотистого кольору. Для сиропу змішуємо цукор з водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Варимо чотири хвилини, постійно помішуючи. Трохи охолодженому сиропі обвалюю хворост і можна смакувати. Всім смачного!